Бувають такі проекти, які організатори мріють закінчити якомога швидше. І не тому, що вони потребують багато роботи та ресурсів.
Це стосується і проєкту реквієму «Янголи спорту». Він присвячений вшануванню пам'яті вітчизняних спортсменів, чиї життя забрала війна.
Ми завжди будемо пам'ятати всіх, хто загинув у цій війні, і розповідати про них світові. Але ми всі дуже хочемо, щоб цей список уже нарешті припинив поповнюватись.
Вони були друзями, і обом було по 35. Олександр Заколодний та Григорій Григор'єв – альпіністи з Харкова. В перші дні повномасштабного вторгнення спортсмени добровільно пішли на фронт захищати Україну. Разом воювали під Соледаром і загинули в одному бою. Сашко та Гриша поховані поряд, а між їхніми могилами символічно натягнутий канат.
Спортсмени одні з перших, ну, по-перше, фізична готовність, по-друге, це патріотизм, відчуття справедливості. Одні з перших, які пішли добровольцями на фронт.
Історію Сашка та Гриші, а ще багатьох інших спортсменів, які загинули через російську агресію, поширює проєкт «Янголи спорту». Це ініціатива спортивного комітету України, покликана вшанувати пам'ять героїв і розповісти усьому світу про злочини росіян.
Є сайт «Реквієм», де зібрані ці всі історії. З жовтня минулого року ми розпочали фотоекспозиції, провели їх в більше половини обласних центрів України, де є фотографія, є коротка історія плюс QR-код, і кожен відвідувач може через QR-код потрапити на сайт «Реквієм» і побачити більш розширену біографію, спортивний шлях, історію наших героїв.
Херсонець Максим Галінічев відмовився від участі у чемпіонаті Європи і пішов добровольцем до десантно-штурмових військ. Під час війни 22-річний боксер отримав два поранення, але знову повернувся на фронт.
І, на жаль, загинув. І таких історій багато, коли наші спортсмени, тренери перебували за кордоном або на зборах, або на чемпіонатах, міжнародних турнірах. Вони залишали свідомо свою спортивну перспективу, бо основним завданням, ключовим, стало захист нашої країни.
Хтось уже був призером, чемпіоном, а хтось тільки починав свій спортивний шлях. Серед героїв проєкту – діти, які загинули під час російських бомбардувань. 11-річна гімнастка Катерина Дяченко була в будинку, куди влучив ворожий снаряд. Тіло дівчинки та її батька знайшли під завалами в Маріуполі. Мама та брат потрапили до лікарні, яку згодом також знищив російський авіаудар.
Загинула вся родина.
Аліна Перегудова, важка атлетика, 14 років, так само загинула з мамою. Брат, який вибіг на допомогу, був застрелений російським снайпером.
Президент спортивного комітету Ілля Шевляк знає на пам'ять історію кожного янгола спорту. Таких в Україні понад 400. З них 350 уже опубліковані в проєкті і подорожують виставками по Україні та світу.
Цей проект не лише вшанування пам'яті наших героїв. На міжнародній арені це проект як інструмент впливу на чиновників міжнародних спортивних організацій, таких як Томас Бах, також ті, які приймають ганебні цинічні рішення допуску росіян і білорусів до Олімпійських ігор, до міжнародних турнірів топ-рівня, таких як чемпіонати світу. Вони мають знати ціну війни для українського спорту.
Дізнатися історії спортсменів, яких забрала війна, можна на сайті "Янголи спорту". Спортивний комітет продовжує збирати інформацію про загиблих і мріє нарешті поставити в проєкті крапку.